Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – задачі, обчислення в межах десяти. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб кожна хвилина не втратилась марно. Давайте розпочнемо наш урок з гри у потяг. Скільки пасажирів везе кожний вагон потяга? В першому вагоні їде два пасажири. В другому вагоні на п'ять пасажирів більше, тобто нам потрібно обчислити вираз два додати п'ять. Буде сім, так. В третьому вагоні на одного пасажира більше, тобто нам потрібно сім додати один. вісім, так. В четвертому вагоні на три пасажира менше, тобто ми від восьми маємо відняти три. п'ять пасажирів, добре. В п'ятому вагоні на два пасажири менше, тобто ми від п'яти маємо відняти два. три пасажири. І в останньому вагоні на сім пасажирів більше, тобто ми до трьох маємо додати сім. десять пасажирів. Молодці. Дітки, скільки вагонів у потяга? Давайте порахуємо. шість вагонів. В якому вагоні найбільше пасажирів? В останньому, в шостому, скільки, діти? десять пасажирів. А в якому вагоні найменше пасажирів? Звичайно, у першому. Скільки там пасажирів? Лише два. Дуже добре. А зараз давайте спробуємо математично-мовленнєве завдання розв'язати. Нам необхідно з вами, дітки, розшифрувати слово, яке тут зашифроване. Для цього ми маємо обчислити математичні вирази і, залежно від відповіді, подивитися, яка буква належить до кожної відповіді, і поставити букви по черзі так, як будуть стояти відповіді у виразах. І прочитаємо слово, яке ми заш... яке тут зашифрували. Будь ласка, перший вираз вісім мінус два. Буде шість, так. Напроти числа шість, яка буква? З. Дуже добре. Наступний вираз сім додати два. Буде дев'ять. Шукаємо число дев'ять і яку букву ми там бачимо? Букву А. Дуже добре. Далі дев'ять додати один. Буде десять. Шукаємо число десять. Яка буква там стоїть? Буква Й. Наступний вираз десять мінус десять. Дорівнює нуль. Напроти числа нуль стоїть буква К. І останній вираз вісім мінус нуль дорівнює вісім. Подивіться, навпроти числа вісім також стоїть буква А. І що за слово в нас вийшло? Зайка. Дуже добре, молодці. Сьогодні на уроці ми будемо розв'язувати задачі з виразом стільки ж або стільки саме і обчислювати вирази в межах десяти. Погляньте, будь ласка, на перше завдання у підручнику на сторінці п'ятдесят шість. Прочитай задачу, чи треба обчислювати, що треба обчислювати в цій задачі. В Іванки сім повітряних кульок. У Марійки стільки само. Скільки повітряних кульок у Марійки? Подивіться, дітки, чи нам потрібно обчислювати цю задачу? Ні, обчислювати її не потрібно, але потрібно дати відповідь на питання. Діти, що означає стільки само? Послухайте іще раз. В Іванки сім повітряних кульок. У Марійки стільки само. Дітки, що означає стільки само? Тобто це те саме число. Якщо у Іванки сім кульок, то і в Марійки сім кульок. Зверніть увагу на запитання, скільки повітряних кульок у Марійки? Якщо стільки само, значить ми можемо дати відповідь, що в Марійки стільки ж кульок, як і в Іванки, сім, тому що стільки само – це однакова кількість. Отже, у Марійки теж сім повітряних кульок. Дітки, нам дуже часто у задачах будуть зустрічатися такі слова стільки само, стільки ж, однакова кількість. І ми маємо зрозуміти, що це таке саме число, як і попереднє у когось іншого в задачі. Ось давайте спробуємо з вами розв'язати задачу два на сторінці п'ятдесят шість нашого підручничка. Подивіться, будь ласка, на задачу. Дідусь знайшов чотири гриби. Михайлик стільки само. Скільки всього грибів знайшли дідусь і Михайлик? Дітки, про кого розповідається в задачі? В задачі розповідається про дідуся і Михайлика. Що вони робили, діти? Вони збирали гриби. Скільки грибів знайшов дідусь? Дідусь знайшов чотири гриба. А скільки грибів знайшов Михайлик? Нам сказано в задачі, що стільки само. Дітки, а що позначають слова стільки само? Тобто однакову кількість чисел. Якщо дідусь знайшов чотири, а Михайлик стільки само, значить і Михайлик знайшов чотири грибочка. Діти, у питанні нас питають, скільки всього грибів знайшли дідусь і Михайлик. Слово «всього» означає суму двох чисел. Для того, щоб обчислити, розв'язати цю задачу, ми маємо скласти вираз. Дідусь знайшов чотири гриби, Михайлик так само знайшов чотири гриби, ми їх між собою додаємо. І що в нас виходить? Що дідусь і Михайлик знайшли разом вісім грибочків. Так, діти? Правильно. Запишіть, будь ласка, цей вираз до свого зошита. Тобто відповідь до задачі вісім грибів знайшли дідусь і Михайлик. Дуже добре погляньте на наступну задачу. Задача третя на сторінці п'ятдесят шість у підручнику. На полуденок спекли п'ять пиріжків із вишнями і стільки само із сиром. Скільки всього пиріжків спекли на полуденок? Дітки, про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про пиріжки. З чим були пиріжки? Пиріжки пекли з вишнями і з сиром. Давайте подивимося, скільки пиріжків з вишнями спекли на полуденок. Спекли п'ять пиріжків із вишнями. А скільки пиріжків з сиром спекли? Що нам відомо в задачі? Нам сказано, що стільки само. А що означає стільки само? Тобто те саме число. Скільки з вишнями, стільки і з сиром, теж п'ять. А тепер увага! В запитанні нас просять знайти, скільки всього пиріжків спекли на полуденок. Всього, дітки, це разом. І з вишнями, і з сиром. Якщо всього, якщо разом, то ми маємо ці два числа об'єднати між собою. Який вираз ми складемо? п'ять додати п'ять і скільки буде, діти? І дорівнює десять, тобто відповідь до нашої задачі буде десять пиріжків спекли всього на сніданок. Запишіть, будь ласка, до своїх тоненьких зошитів в клітиночку цей вираз. Тобто запам'ятали, що слова тільки само – це значить те саме число, однакова кількість чисел. Погляньте, будь ласка, на наступне завдання, четверте, на сторінці п'ятдесят шість. Давайте обчислимо з вами вирази і запишемо їх у свої тоненькі зошити в клітинку. Записуємо перший вираз. п'ять додати три дорівнює вісім. Молодці, записали. Наступний вираз вісім мінус п'ять дорівнює три. Дуже добре. Запишіть, будь ласка. Наступний вираз вісім мінус три дорівнює п'ять. Запишіть, будь ласка, цей вираз до свого зошита. Від першого виразу в сторону вправо відступаємо три клітинки. В четвертій клітинці ставимо крапку і пишемо другий стовпчик. чотири додати два, дітки, обчислюємо чотири додати два. Дорівнює шість. Молодці. Запишіть, будь ласка, вираз і відповідь у свій зошит.
Наступний вираз шість мінус чотири. Дивіться, від суми віднімаємо перший доданок. Що в нас виходить? У нас виходить два, другий доданок. Запишіть цей вираз у свій зошит. А тепер, дітки, третій вираз шість мінус два. Від суми шість віднімаємо другий доданок. І що в нас виходить? У нас виходить чотири, перший доданок. Запишіть у свій зошит і цей вираз. Тепер, дітки, від цього виразу відступіть в сторону чотири, три клітинки і в четвертій поставте крапочку. І з четвертої клітиночки з крапочкою ви почнете писати наступний стовпчик. Будь ласка, записуємо вираз. два додати сім дорівнює дев'ять. Дуже добре, запишіть відповідь до виразу. А тепер подивіться, наступний вираз – це дев'ять мінус сім. Від суми дев'ять ми віднімаємо другий доданок. І що в нас виходить? І в нас виходить перший доданок два. Запишіть, будь ласка, дев'ять мінус сім дорівнює два. Наступний вираз дев'ять мінус два. Від суми дев'ять ми віднімаємо перший доданок два. І що отримаємо? Отримаємо другий доданок сім. Правильно, запишіть і цей вираз до свого зошиту. Молодці. Діти, якщо у вас є місце для четвертого стовпчика, будь ласка, відступіть в сторону три клітинки, а в четвертій поставте крапочку і пишіть наступний стовпчик. Якщо раптом місця в правій стороні зошита немає, значить знайдіть перший стовпчик, який ви писали, і пишіть під ним. Будь ласка, записуємо наступний вираз. шість додати чотири дорівнює, дітки. Давайте обчислимо, скільки буде шість додати чотири. Звичайно, дорівнює десять. Записали відповідь до цього виразу. А тепер наступний вираз десять мінус шість. Дивіться, від суми десять ми маємо відняти шість перший доданок. І що ми, дітки, отримаємо? Ми отримаємо другий доданок чотири. Правильно, запишіть цей вираз у свій зошит. А тепер третій вираз десять мінус чотири. Від суми десять ми віднімаємо другий доданок чотири. І що ми маємо отримати? Перший доданок шість. Молодці. Запишіть і цей вираз у свій зошит. А тепер, дітки, останній стовпчик. Відступіть, будь ласка, в сторону три клітиночки від теперішнього стовпчика. І в четвертій клітинці починаємо писати наступний стовпчик. три додати сім. Обчислюємо, дітки, скільки це буде? Це буде десять, звичайно, запишіть цей вираз у свій зошит. Тепер, діти, наступний вираз десять мінус три. Від суми десять ми віднімаємо перший доданок три. І що ми отримаємо з вами? Другий доданок сім, звичайно, молодці, записали цей вираз у зошит. І останній вираз десять мінус сім. Від суми десять ми віднімаємо другий доданок сім. І що ми отримаємо? Ми отримаємо перший доданок три. Молодці, будь ласка, запишіть і цей вираз до свого зошита.
Дуже добре. А ми переходимо до останнього завдання в підручнику. Завдання п'яте на сторінці п'ятдесят шість. Погляньте, будь ласка, на геометричні фігури. Назвіть номери фігур, які є прямими. Подивіться, будь ласка, і скажіть, під яким номером у нас є прямі. Під номером сім, під номером три і під номером одинадцять. Пряма, яка не має ні початку, ні кінця, так? Так, саме вони і є прямими. Далі, назвіть фігури, які є замкненими кривими. Під номером чотири і під номером вісім. Це замкнені криві. Дуже добре. А тепер нам потрібно назвати фігуру, яка є незамкненими ламаними. Ламані незамкнені. Подивіться уважно, яка фігура? Під номером один. Дуже добре. Саме вона є ламаною і незамкненою. Пригадали геометричні фігури. Молодці! А зараз, дітки, я хочу нагадати вам правила, як потрібно сидіти за партою під час праці на уроці математики. Ноги повинні стояти повною ступнею на підлозі, спина рівно, голова нахилена вниз так, аби бачити, що позначено у зошиті. Лікті на парті так, аби не звисали. Між партою і грудьми має бути відстань на ширину долоні. А також пригадайте, як потрібно тримати в руч-, в руках олівець або ручку і в яку сторону нахиляти зошит, коли ви пишете лівою або правою рукою. Сьогодні ми працюємо в друкованому зошиті на сторінці сорок вісім. Будь ласка, відкрийте зошит і знайдіть потрібну сторінку. Перше завдання у нашому зошиті. Нам необхідно обчислити вирази. Будь ласка, обчислюємо вирази і записуємо відповідь. Перший вираз шість додати чотири дорівнює скільки? Буде десять, запишіть відповідь. Другий вираз два додати вісім, або можна поміняти місцями вісім додати два. Буде також десять, запишіть відповідь. Третій вираз п'ять додати п'ять. Одна ручка і п'ять пальчиків, друга ручка і п'ять пальчиків. Скільки разом буде? десять, запишіть відповідь. Другий стовпчик виразів обчислюємо. чотири відняти три. Скільки буде? Буде один. Запишіть відповідь до виразу. Наступний вираз десять мінус дев'ять. Дорівнює також один. Записали відповідь. А тепер, дітки, третій вираз у другому стовпчику. нуль додати один. Дорівнює один, тому що нуль – це нічого. Запишіть відповідь у третій вираз другого стовпчика. А ми переходимо до останнього стовпчика і, будь ласка, обчислюємо його вирази. п'ять мінус п'ять.
Дорівнює нуль, звичайно, тому що якщо ми число віднімаємо саме від себе, у нас нічого не залишається, а нічого – це і є нуль. Запишіть відповідь до цього виразу. Наступний вираз дев'ять мінус дев'ять. Також буде нуль, молодці, записали відповідь. І останній вираз сім мінус сім. Також буде нуль, запишіть відповідь у свій зошит. Молодці, а ми рухаємося далі. Наступне завдання два на сторінці сорок вісім. Перед нами є вирази. Нам необхідно підкреслити вирази, значення яких дорівнює шість. Тобто ми маємо ці вирази обчислити, але відповідь ми не записуємо, а ті вирази, які мають відповідь шість, ми просто підкреслюємо. Будь ласка, перший вираз шість додати чотири, скільки буде? Буде десять, а нам треба шість, тому цей вираз нам не підходить. Наступний вираз вісім мінус два дорівнює шість. Правильно, дітки, підкресліть, будь ласка, цей вираз простим олівцем або іншого кольору олівцем. Далі, діти, наступний вираз обчислюємо усно. три додати три, скільки буде? Буде шість. Підходить нам цей вираз, ми його також підкреслюємо. Відповідь не записуємо. Далі обчислюємо сім мінус один, діти, яка відповідь? шість, так, правильно, підкреслюємо цей вираз олівцем, він нам підходить. Так, наступний вираз шість мінус шість, діти, яка буде відповідь? нуль. нуль нам не підходить, тому ми цей вираз не підкреслюємо. Далі вираз шість мінус нуль, скільки буде? нуль це нічого, тому буде шість. Значить, шість нам підходить, цей вираз ми маємо підкреслити. Наступний вираз п'ять додати п'ять дорівнює десять, а нам потрібно, щоб було шість, тому ми цей вираз не підкреслюємо. Наступний вираз сім мінус шість дорівнює один, він також нам не підходить, тому ми його не підкреслюємо. Далі вираз один додати п'ять, скільки буде? Буде шість, правильно, дітки, підкреслюємо цей вираз, молодці. І останній вираз десять мінус чотири також дорівнює шість, тому і цей вираз ми теж підкреслимо. Подивіться, скільки виразів у нас підкреслених. шість виразів. Дуже добре, молодці. Рухаємося далі. Наступне завдання третє – це задача. Давайте ми спробуємо з вами обчислити задачу. В автобусі їхало вісім пасажирів. Двоє пасажирів вийшло на зупинці. Скільки пасажирів залишилося в автобусі? Дітки, про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про пасажирів, які їхали в автобусі. Скільки пасажирів їхало в автобусі? Вісім пасажирів, дуже добре. Скільки пасажирів вийшло на зупинці? Двоє. Дивіться, число позначено словом. Тут треба бути дуже уважним. Двоє вийшло.
Яке питання в задачі? Скільки пасажирів залишилося в автобусі? Дітки, пам'ятаєте, на минулих уроках я вам говорила, що слова відрізав, відсипав, вийшов, від'їв або там з'їв позначають зменшення, тобто знак мінус. Як же ж нам знайти, скільки пасажирів залишилося? Було вісім, двоє вийшло, стало невідомо. Для цього нам необхідно скласти вираз вісім мінус два дорівнює. Запишіть цей вираз у свій зошит до задачі. Дітки, обчисліть, будь ласка. Дорівнює шість. То скільки пасажирів залишилося в автобусі? шість пасажирів. Напишіть число шість у відповідь до задачі. Дуже добре. А ми рухаємося далі. Для завдання четвертого на сторінці сорок восьмій вам необхідно, дітки, використати лінієчку. Тому візьміть, будь ласка, свою лінієчку і послухайте уважно, що ми маємо зробити. Перед нами є три відрізки – синій, рожевий і зелений. Нам необхідно виміряти довжину кожного відрізка, записати у клітинці, яка знаходиться біля відрізочка, і потім ці відрізочки порівняти. Будь ласка, візьміть лінієчку, прикладіть її до синього відрізка так, щоб початок починався на цифрі нуль. Тепер погляньте, будь ласка, а де закінчується синій відрізок? На позначці чотири. Запишіть, будь ласка, у квадратику число чотири. Тепер покладіть так само лінієчку на рожевий відрізок. Число нуль і початок лінійки, і початок відрізка мають співпадати. Подивіться, де закінчується відрізок? На числі сім. Запишіть, будь ласка, число сім біля відрізка. І зелений відрізочок. Прикладаємо до нього лінієчку. Початок відрізка співпадає з нулем на лінійці, а закінчується зелений відрізок навпроти числа якого? дев'ять, звичайно. Запишіть, будь ласка, число дев'ять біля відрізків. А тепер подивіться нижче, у нас є нерівності чотири сантиметри і дев'ять сантиметрів. Нам потрібно порівняти і поставити знак більше, менше або дорівнює. Пам'ятаєте, як ми порівнюємо іменовані числа? Ми на слова не звертаємо уваги, а порівнюємо лише числа чотири і дев'ять. Діти, чотири більше, менше чи дорівнює? Звичайно, менше, тому ми маємо поставити знак менше між ними. Поставте. Наступна нерівність дев'ять сантиметрів і сім сантиметрів. дев'ять більше, менше чи дорівнює семи? Звичайно, більше, тому тут ми ставимо знак більше.
І остання нерівність чотири сантиметри і сім сантиметрів. чотири більше, менше чи дорівнює семи? Звичайно, менше, тому ставимо знак менше. Дуже добре, молодці. А ми рухаємося далі і розглядаємо п'яте завдання на сторінці сорок вісім. На малюночку ми бачимо, дітки, мотузковий парк. Але на драбині, по якій дітки ходять, не вистачає щаблів. От нам із вами потрібно взяти лінієчку і під лінієчку простим олівчиком домалювати необхідну кількість щаблів на лінійці. Бачите, що крапочки в нас є, вони нібито відрізочки. От тепер нам потрібно їх, ці дві крапочки, з'єднати між собою і намалювати щаблів. Скільки щаблів нам не вистачає? один, два, три, чотири, п'ять. Тобто, дітки, домалюйте п'ять щаблів. Дуже добре. А зараз я пропоную вам виконати завдання із логічним навантаженням. Мавпочка вирушає в путь у п'ятому вагоні з голови потяга, а жирафа у третьому з хвоста потяга. Чи можуть вони опинитися в одному вагоні, якщо в потягу сім вагонів? Звичайно, можуть. Дивіться, мавпочка їде в п'ятому з голови поїзда. Так, рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось цей вагон. А жирафа їде в третьому з, за рахунком з хвоста поїзда. Якщо рахувати з хвоста поїзда, один, два, три. Виходить, що кожен їде у правильному вагоні, але вони їдуть разом. Жирафа їде в третьому з хвоста поїзда, а мавпочка їде в п'ятому з голови поїзда. А зараз я пропоную вам, дітки, пограти у вправу скриньки настрою. В яку скриньку ви покладете враження від уроків? Скринька радості, чи в скриньку подиву, чи в скриньку суму. Я дякую вам за вашу роботу і за увагу на уроці і прощаюся з вами. До нових зустрічей!